А ви знали, що на Оболоні є заклад з безлімітним ігристим до сніданків? Це ресторан Буффаліно. І повірте, цей заклад вас здивує. Головна фішка – безліміт просеко до будь-якого сніданку по вихідних. Такого в Києві ви точно ще не бачили. До речі, в Буффаліно виготовляють сир у власній сироварні, а тверді сири витримують у спеціальній кімнаті. Смаки просто неймовірні. Ще є можливість замовити дегустаційний сет. Всі страви від пасти та равіолі до брускет і навіть хліба готуються самостійно. А піца: тут подають неаполітанську піцу з високими бортиками та тонким тістом, випечену у дров'яній печі. Це must try. І ще трішки про сніданки. У будні ви отримуєте келих ігристого або чашку кави чи чаю у подарунок до будь-якої сніданкової страви. А у вихідні це справжній вибух гастрономічного задоволення, подовжені сніданки та безлімітне просеко. І найкраще, що у вихідні Буффаліно перетворюється на ідеальне місце для сімейного відпочинку. Діти розважаються з аніматорами у дитячій кімнаті. Вона, до речі, дуже простора і тут багато іграшок. А дорослі спокійно можуть насолодитися їжею та